У дитячій школі мистецтв відкрили оновлену малу залу. На неї учні та викладачі чекали майже два роки. Оновили мистецьку студію силами міста. Тепер, кажуть, подібних цьому закладу у Черкасах немає. У подяку вихованці школи створили справжнє театральне дійство. Як це було, розкаже Ірина Головка.
Гості! З нагоди відкриття оновленого малого залу в Черкаській дитячій школі мистецтв відбудеться святковий церемоніал.
Замість офіційного прийому – театральне дійство. Так зустрічають гостей учні школи мистецтв. тринадцятирічна Іра навчається тут уже восьмий рік. Дівчина пригадує, стара зала зовсім не рівня новій.
Він був, але дуже такий скромний, дуже е, ну, такий, що прийти можна, але не дуже приємно. А тепер заходиш і приємно дивитися, приємно е, сидіти, е, дуже багато світла там і дуже класно, тому що відчувається, що тепло, що всі е, про нас хтось піклується, і це дуже приємно.
Олексій на відкритті зали художник. Пояснює, у нього така роль. Він уже п'ятий рік навчається на театральному відділенні. Каже, створили таку атмосферу, бо зал оновлений у стилі сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І запевняє, їхня школа особлива.
Вона одна на всі Черкаси. Тільки тут можна навчитися тому, де не научишся ніде.
На відкриття оновленого малого залу, говорить директор Наталія Комарова, чекали з моменту створення школи, а це майже сорок років.
Наші дітки будуть там займатися як і в актовому залі, так і в малому залі. І вони дійсно е, такі натхненні, коли побачили малий зал. І ви знаєте, що е, дітки тільки там і хочуть знаходитися.
Школа мистецтв, говорять у міському департаменті освіти та гуманітарної політики, одна із найбільших естетичних закладів у Черкасах. Тут навчають більше семисот дітей. Оновлювали малу залу силами міського бюджету майже за два роки. До цього стільки ж ремонтували велику актову залу.
Того, наскільки створені умови, я вважаю, що рівень естетичного виховання значно підвищується, тому що діти на сьогодні – це вже сучасні діти, вони реально можуть бачити, співвідносять, аналізують. І ті умови, в яких вони займаються, і ті от форми роботи, які тут практикуються, то це лише підсилює виховний і навчальний ефект.
Мала зала, кажуть у школі, слугуватиме здебільшого для занять колективів музикою. Його відразу ж перевіряють. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.